Розв'язати рівняння схемою Горнера. Перед нами рівняння третього степеня. Воно не розв'язується якимись такими способами, які ми знаємо там в квадратному рівнянні чи що. А за допомогою схеми Горнера можна розв'язати це рівняння. Ось з чого починати. Спочатку потрібно підібрати число, яке є коренем цього рівняння. Тобто знайти таке число, яке перетворить лівий вираз у 0. Ну і таких чисел безліч. Ми ж не будемо перевіряти кожне число. Так от, якщо це рівняння має цілі корені, то вони знаходяться серед дільників числа 12. Отож, випишемо собі всі дільники числа 12. Ось вони перед нами. І перевіримо якесь із чисел. Ну, одиницю можна усно перевірити, наперед скажу, що вона не підходить, а ось двійка є, власне, тим розв'язком. Хто не вірить, хай собі перевірить, у мене за браком часу тут нема коли це робити. Отже, а тепер будемо складати схему Горнера. У першому рядку ми виписуємо усі коефіцієнти нашого рівняння. Отже, це буде 1 біля х куба, мінус 1 біля х квадрата, мінус 8 біля х і 12 вільний член. Тепер ми сюди записуємо в це віконечко то число, яке ми знайшли є коренем рівняння. А далі такий алгоритм. Перший коефіцієнт переписується. Далі 2 множимо на одиницю, множимо. Ось я такий значок напишу множення. Далі додаємо ось це число по діагоналі, яке тут є в нас, і записуємо результат сюди. Тобто 2 множимо на 1, 2, мінус 1 буде 1. І повторюємо це з кожним із знайдених чисел. 2 помножити на 1, 2, мінус 8, мінус 6 буде. Тоді 2 помножити на мінус 6, мінус 12, плюс 12 – 0. А так і мало вийти, тому що ми перевірили, що це число перетворює наш многочлен в 0. Але що це нам тепер дало? А ми отримали ось ці числа 1, 1 і мінус 6, які нам утворюють уже многочлен другого степеня, бо в першому рядку коефіцієнти многочлена третього степеня, а ось тут уже понизили на один порядок. Отже, ми можемо розв'язати собі квадратне рівняння х квадрат, додати 1х, тобто одиницю ми не пишемо, відняти 6 і дорівнює 0. Ну, а теорема Вієта нам каже, що розв'язок другий буде мінус 3, а розв'язок третій буде ще одна двійка. І ось у нас був х перший. Тому це рівняння має три розв'язки: 2, мінус 3 і ще одна двійка.